Христос посеред нас! Дорогі брати та сестри, перебуваючи у Великому пості, ми з вами розуміємо, що всі люди хочуть жити у любові і щасті, бо всі ми діти Божі. А саме Господь може зробити наші сім'ї безмежно щасливими, особливо коли пройдемо дорогою посту. І сьогодні у храмах служиться літургія наперед освячених дарів, наприкінці якої співається молебний канон святому Феодору Тірну і благословляється коливо або ж кутя.
Сьогодні Православна церква молитовно вшановує преподобного Авксентія, що жив у V столітті, а також будівничих соборної Успенської церкви Києво-Печерської лаври 12 греків, які будували її в XI столітті, преподобного Ісаакія, затворника Печерського, про якого ми дізнаємося із XI століття. Преподобний Ісаакій до чернецтва був багатим купцем на Псковській землі, але, роздавши свій маєток бідним, прийшов до Києва і прийняв постриг від преподобного Антонія. Своє суворе життя проводив у маленькій замурованій печері, харчуючись через невелике віконце, просфорою і водою, і то через день. За велике подвижництво молитвенник піддався тяжким спокусам від диявола, але преподобні Антоній і Феодосій вимолили його у Господа. Після одужання Ісаакій прийняв на себе важкий подвиг юродства. Нині мощі преподобного Ісаакія почивають у печерах преподобного Антонія, а частина їх перенесена на батьківщину. А також сьогодні у православному календарі день вшанування пам'яті святого рівноапостольного Кирила, учителя словенського. Ім'я святителя Кирила ми нероздільно сприймаємо з ім'ям його брата святителя Мефодія. Богослови були родом з Македонії, із грецького міста Солуні. Їх батько був воєвода і походив з болгарських слов'ян. Святий Мефодій був старшим із семи братів, а святий Константин, якого ми знаємо під чернечим ім'ям Кирило, був наймолодшим. Проповідуючи в багатьох землях, вони створили слов'янську азбуку, яка і нині називається кирилиця, а також переклали на слов'янську мову Євангеліє, Псалтир та вибрані служби. По переданню Кирило і Мефодій проповідували у IX столітті і на Закарпатті, тож нині являються нашими заступниками перед Богом.
Сьогодні із Днем Ангела ми сердечно вітаємо всіх, хто має імена Кирило, Михайло та Феодора. На сторінках православного календаря є добрі повчання Авви Серапіона. Ніколи не може досягти досконалої чистоти той, хто сподівається придбати її однією стриманістю, тобто тілесним постом. Якщо не пізнає, що стриманість потрібна для того, щоб по утихоміренню плоті можна було вступити в суперечку з іншими пристрастями для їхнього подолання. І не забуваємо, сьогодні за уставом церкви строгий піст.